Всім привіт! Сьогодні я вам хотів розказати про проект EigenLayer, що це таке, чому я вважаю це фундаментальним проектом на ефіріумі, чому я вважаю, що це буде самий жирний дроп дві тисячі двадцять четвертого року, і чому, як і чому ми можемо на ньому заробити. В першу чергу, мені дуже подобається, як тут написано, це перший маркет, можна сказати, маркетплейс для децентралізованої довіри. Тобто тут є, до речі, кейси, які може використовуватися і білдитись на EigenLayer. Візьмемо, наприклад, Layer, дуже простий приклад. Ви Layer один блокчейн або Layer два, нема різниці. Ви хочете мати децентралізовану мережу максимально, секюрну, і ви приходите до EigenLayer, кажете: так і так, мені потрібно це, це, це. Ви ділитесь своїми fees або токенами, це вже більш подробно треба питати в EigenLayer, і документацію, можливо, хтось підскаже, як це працює саме, пишіть в коментарях. Але, грубо кажучи, це працює так. Зараз в EigenLayer T V L сто вісімдесят вісім тисяч ефірів, що не є дуже багатим числом. Поясню чому. двісті п'ятдесят чотири мільйони T V L. Також зрівнити з T V L Lido, Rocket Pool, які потенціально можуть перейти до EigenLayer, щоб заробляти додаткові відсотки за ті, наприклад, комісії, що я казав пару секунд тому про е, fees, дополнительні проекти, які строяться на цьому, і потенційно вони можуть перейти до EigenLayer і так далі. Е, зарейзили EigenLayer п'ятдесят мільйонів, Series A на п'ятсот мільйонів valuation. Е, в мене є інформація, що на O T C зараз торгується EigenLayer два мільярди valuation, тобто, скоріше за все, вже була Series B, і також, можливо, буде Series C, ну, це подивимося, Series B вже точно була. І тому сума тут буде більше, і valuation, соответственно. Перейдемо далі. Взагалі, чому я вважаю, що це фундаментальний проект? Дивіться, це в своєму роді перший проект, який шерить security в ефірі. Наподобі Polkadot, я думаю, що це звідти була ідея взагалі в C E O EigenLayer. Тобто Polkadot, в принципі, також він дає security з парачейнів, з локнутих дотів для інших L один або L два <laughs> по задумці Polkadot. І всі ви знаєте, що Polkadot був на хайпі, в нього велика капіталізація і так далі, і так далі, і так далі. А це перший в своєму роді на ефірі, який об'єднує Liquid Staking деривативи, які також Є на них наратив, на хайпі і так далі. І плюс це допомагає проектам іншим білитись на ефірі, це скейлить ефір також. Це всіх свої плюси. В ефіра плюс, Liquid Staking деривативам, тобто Lido, Rocket Pool плюси, через них стейкають, і також плюс проектам, які білдяться на EigenLayer. Ідемо далі по фундаменталу закінчили, як ми можемо на цьому заробити, що я вважаю ще дополнительним плюсом з того, що ми застейкаємо на EigenLayer, і все про це. Далі ми переходимо до Swell. Також буде це не, це не все. І проекти, які будуть, ще буде, я трошки в описі скину до цього відео ще які проекти будуть. Вкратці, це самі надіжні, це Swell, StakeWise, Ankr, EtherFi. Якщо не помиляюся, EtherFi мені дуже подобається, але це пропустимо. Я вибрав в своєму Swell та Rocket E T H. Я буду заносити на різні аккаунти, різні суми і так далі. Чому? В Swell нема токена, в них іде Incentivize програма, вони роздають перли, перли будуть конвертитись в їх токен Swell, і, можливо, в майбутньому вони будуть стоїти нормальну суму. Не така велика, як Eigen насипить, але все одно приємний бонус. Два в одному. Ви фармите і Swell, і EigenLayer токени. І тому це, я вважаю, досить вигідно, як на мене, і дохіріше насиплять. Перейдемо, як взагалі стейкати, можливо, Swell. Ви можете застейкати через свою ревку, создати з іншого аккаунту, і за кожних тридцять, зараз вам точно скажу, вояж, за кожних, за кожен ефір ви будете отримувати десять пірлів за свою ревку. Але звертайте увагу на один факт, який, на один фактор. Якщо, наприклад, я хочу застейкати два ефіра, я отримую один дев'ятсот тринадцять. Але, наприклад, якщо я свапну на Uniswap, ви отримаєте чуть-чуть більше, тому дивіться в моменті, як буде вигідніше, і приймайте рішення самі. Я часть свапнув, часть застейкнув, застейкав, щоб багато не потеряти на курсі ефіра. І е, давайте продовжимо про фундаментал чуть-чуть. Е, ще е, великий плюс е, EigenLayer в тому, що, наприклад, як візьмемо, наприклад, Atom, який, е, е, скажімо так, стейкери Атома отримали дроп Celestia, Намади майбутнє, яка ще не вийшла, е, ток, е, дроп, тобто, і чому проект, який будується на EigenLayer, не захоче, наприклад, роздати токени людям, які контриб'ютять в технологію EigenLayer, які використовує сам проект. Я сподіваюся, що логіка вам трошки моя зрозуміла. Сподіваюся, що так і буде, і тому ми будемо фармити не два проекти в одному, а можливо три, чотири, п'ять і більше. Далі наступний фактор, чому я вважаю, що EigenLayer дохеріще насипить, це кількість юзерів. Тобто їх дуже мало, взяти, наприклад, zkSync, Layer Zero, Starknet і так далі. Там дуже велике кількість юзерів, дуже велика Sybil активність. І в EigenLayer не так, тому що тут важко мультити, і, в принципі, не такий великий смисл мультити. Тому я вважаю, що ці юзери — це майбутні мільйонери, <laughs> можливо. Це одна з причин тому, того, що, чого я вважаю, що EigenLayer дохеріще насипить. Переходимо далі. Як взагалі закинути, я вам вже розповів за Swell. Далі в тут, виходить, в сім або в вісім, я точно це скажу, в шість P M U T C це буде. Відкриються капи. Наприклад, якщо Swell ефір зальють двісті тисяч ефірів там за десять хвилин, наприклад, візьмемо такий кейс, то пул закриється, ви не зможете закинути, а ви зможете закинути в інші L S T. І якщо накинеться обща капа п'ятсот тисяч, тобто зараз в T V L сто вісімдесят вісім тисяч, а коли буде п'ятсот тисяч, то вже, на жаль, не зможе ніхто закинути, буде пауза, і треба буде ждати наступного або наступного відкриття, або наступного той, хто буде виводити, наприклад, і ви займете його місце. Але капа буде запаузена, запаужена п'ятсот тисяч. Це вам розказав, це вам розказав. В принципі, все, що я хотів сказати, чому я бик. Я сподіваюся, я все встиг в відео розповісти. Вибачаюсь, якщо <laughs> я трошки швидко спілкуюся або не все розказав, можливо, я в коментарях додам від себе. Тому е, ще один важний момент, е, важливий, це завжди притримуватись ризик менеджменту, тому що це все на контрактах, а ви знаєте, як смарт-контракти часто взламують, тому не закидуйте всю свою зарплату, ставте на булочку з маслом. І, е, так сказати, невеличка закидочка, що EigenLayer е, точно буде токен. Це, я думаю, так вам понятно, але якщо хочете, можете подивитися цей відос, я вам скину з тайм-кодом е, від Celestia програміста. Він розказав, чому це, чому буде і так далі. Е, вибачаюсь, якщо я щось не встиг додати, або Е, щось не встиг розказати, тому, якщо будуть запитання, е, дивіться на газ також, які вам ще совети можна роздати. Е, часто капу закидують, закидуйте заранше. Можливо, виставлять контракти, е, куди стейкати сам Swell, а не тільки R E T H. Е, буде інструкція по реапруву, я її також закину в коментарі. І також я закину вам цю ссылку, якщо ви виберете R E T H або S T E T H або Coinbase ефір. Можна заапрувити, дивіться на ціну газу, щоб не потратити дуже багато. І е, у вас буде не так багато часу, як я думаю, тобто, я думаю, максимум буде неділя, це з натяжкою, е, поки не закінчиться капа EigenLayer і не буде пауза. Тому я бажаю вам всім удачі. Сподіваюся, все чітко, чітко, буду вчитися. <laughs> Тому всім удачі і дякую, що слухали.